Віднедавна у Чернігівському обласному військкоматі армійці можуть отримати юридичну консультацію, роз'яснення та вирішити питання представництва в суді. Кожної першої та третьої середи місяця для військовослужбовців та членів їхніх родин тут працює кімната правової допомоги.
На даний час послугами вже скористалось порядка 70 чоловік, і 50 була надана якісна правова допомога, і питання вирішено по суті. Решта питань знаходиться в стадії вирішення.
Не всі питання юридичного характеру можна вирішити на місцевому рівні. Звернення, які потребують додаткового розгляду, направляються на адресу відділу по роботі з громадянами та доступу до публічної інформації Міноборони. Також військові можуть звернутися на гарячу лінію приймальні міністра оборони в місті Чернігові.
Якщо питання не потребує якогось додаткового вивчення і надаються відповіді одразу в телефонному порядку, якщо питання потребує додаткового вивчення, вони записуються в відповідний журнал, після чого їм або на той телефон, який вони вказують, або в письмовому порядку на адресу, яку вони зазначили, надається письмова відповідь.
Така практика отримання правової допомоги буде поширена на всі великі міста. Яна Садовніченко, В'ячеслав Назаренко, Ігор Березинський, Військове телебачення.